Фермери Румунії поновили протести через імпорт українського зерна. І вони нарікають, що через українське збіжжя впали ціни на їхню продукцію. От таке повідомляє румунське телебачення. Протестувальники погрожують своїми тракторами та іншою технікою заблокувати пункти пропуску на кордоні. В Бухаресті зо 200 фермерів зберуться перед представництвом Єврокомісії. Також вони висловлять обурення незначними розмірами компенсації. Експорт українського зерна викликав невдоволення також в Польщі і Болгарії. В Польщі це навіть спричинило відставку міністра сільського господарства. І от ми поговоримо, що ж робити в такій ситуації, як може Україна спробувати, скажімо так, виправити ситуацію. З Денисом Марчуком будемо говорити. Це заступник голови Всеукраїнської аграрної ради «Українське зерно». Пане Денис, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава! Добрий вечір.
Я от хочу порівняти ситуації в Польщі і в Румунії стосовно цих протестів фермерів. Я так розумію, що вони однакові чи не дуже? Якщо не дуже, то давайте коротко спробуємо проаналізувати ситуацію і в Польщі, і в Румунії.
Ну, перш за все, ми повинні говорити, що ситуація, яка склалася, яка потребує від України пошуку нових альтернативних коридорів, вона викликана війною в Україні і фактично загрозою, яку несе Росія в Чорному морі для нормалізації експортного потенціалу цими шляхами, не лише в рамках зернової ініціативи, а так, щоб могли ходити кораблі будь-яким напрямком сировини і спокійно себе почувати. Тому, звичайно, поки цього не буде зроблено, Україна використовує коридори солідарності для експорту своєї продукції, не експортуючи напряму в Польщу чи Румунію, чи Болгарію, чи інші країни, які висловлюють протест, а використовуючи більшою мірою ці країни як транзит. Що ми говоримо до прикладу Польщі, Румунії, то ми повинні розуміти, що багато в чому тут є певні політичні аспекти. Зокрема, більше сторони це стосується Польщі, тому що як тільки почали виникати перші заголовки про те, що Україна нібито забагато імпортує свої продукції на територію Польщі, це почало розганятися дуже сильно. Хоча насправді, якщо ми подивимося, так, Україна частково продає Польщі якісь певні свої зернові культури, але це не носить аж такий масовий характер. Ситуація, яка призвела до зниження ціни всередині Європейського Союзу, це є загальний світовий тренд пониження цін на зернові олійні. Але чомусь дуже комусь захотілося використати цю ситуацію і продемонструвати, що нібито це відбувалося за рахунок того, що надвеликий надлишок пішов на територію цих країн і таким чином у всіх гріхах намагається звинуватити Україну. З сторони Польщі це зрозуміло, фермери були підігріті емоційно, хтось скористався цією ситуацією досить сильно, напевно, що і в своїх політичних цілях. Не забуваємо, що в осінню в Польщі вибори. Не виключаю, що досить гарно попрацювали і ПСО Росії, створюючи якийсь певний психологічний тиск на фермерів Польщі і намагаючись зіткнути дві дружні країни, країни, які дійсно борються сьогодні разом в боротьбі проти агресора. Поляки нам дійсно дуже багато допомагають і своїм транспортом, і використанням їхніх кордонів для досягнення на територію України всіх тих озброєнь, які ми потребуємо. Але де-факто ситуація трошки перегріта. Але політика має визначне значення, і вона завжди багато в чому бере роль. Ось в Польщі недавно був звільнений міністр їхньої аграрної політики, а призначений новий міністр. На сьогоднішній день ми маємо певні вже домовленості, як чином ми будемо виходити з цієї ситуації. Поки що прийнято рішення, що все, що йде транзитом через територію Польщі, воно буде проходити, тобто ніяких труднощів на кордоні не буде створюватися. А те, що напряму експортується в Польщу, припиняє свій експорт, тому що так, ми повинні говорити, що частина зерна, яке йшло там з Тернопільської області, Хмельницької області, Львівської області, які територіально Рівненської, Волинської, які територіально знаходились близько, вони мали контрагентів Польщі, яким продавали. Тому зараз для наших аграріїв західного регіону це теж буде дуже велика проблема, тому що фактично у них там по 30-40% ще старого врожаю залишилось. Вони мали його продати і за ці кошти здійснювати зараз активну посівну кампанію. І ніхто їм не наголошує, що, шановні, ви вже протягом року і так продавали в збиток своє зерно, як зараз говорять там європейські фермери, хоча їм якісь ідуть компенсації. Нашим товаровиробникам цих компенсацій немає, бачите? Але тим не менше вони це роблять, вони виконують свої зобов'язання перед вкладеними контракторами, перед світовою спільнотою, яка очікує українське продовольство. Тому в цьому контексті не все так легко, але сподіваємося, що ті кроки, які зроблені для того, щоб нормалізувати дружні стосунки і знайти ці, скажімо, визначення та коридори солідарності не лише в контексті руху, а й ця солідарність існувала і продовжувала існувати між нашими країнами. В Румунії ситуація не має такого аж сильного характеру, як в Польщі, тому що більшою мірою все ж таки територія Румунії використовується як транзит через Дунай до їхніх портів, і відповідно далі вона рухається в світ. Так, є сьогодні побоювання, що це може перерости в щось інше, але сподіваємося, що вдасться на міждержавному рівні між Україною, Румунією, Болгарією, Польщею, іншими країнами, які виникатимуть такі суперечки, не, знову ж таки, без підтримки Брюсселя, тому що ми повинні розуміти, що все ж таки ці країни – це є західні кордони взагалі Європейського Союзу. І одноосібно приймати рішення в такому моменті, коли це затверджено Брюсселем як коридор солідарності, прийнято рішення, що Україна рухається, не можна буде робити. Тому сподіваємося, що все ж таки не дійде до якихось більш радикальних дій.
Так, а може вони і придумали ці протести собі, аби отримати компенсації від Брюсселю? Ну от натиснути на Брюссель і, ну, бачите, ви ж кажете про те, що вони отримують компенсації. Може, вони хочуть більше? Ну і скористатися, власне, ситуацією в Україні і, якби, і війною, і всім цим під шумок.
Не виключаю такої можливості, тому що якщо ми подивимося протягом періоду воєнного часу активних бойових дій на території України, коли ми реалізували своє зерно на 40, подекуди там до 50% нижче від вартості ринкової, а наші сусіди реалізували її досить таки в гарних ціні, і тоді не було, бачите, протестів, хоча експорт так само рухався. Коли ж світова ціна впала, а хтось із аграріїв там в Польщі чи Румунії, він закладав собі в бізнес, що він має отримати ось таку суму. І якщо він її вже не отримає, то він починає, напевно, шукати винних. І тут ще досить добре хтось підіграє інформаційно, що ну кого ж ви шукаєте винних? Ось поряд це ваші сусіди, українці, які, бачите, заполонили ринки Європи, і сьогодні вони там отримують кошти, а ви змушені продавати в збиток. І таким чином дійсно нагрівається ситуація з можливістю подальші виплати і компенсації з боку Європейського Союзу товаровиробникам, які страждають через зниження ціни. Власне, це вже відбулося, тому що через Брюссель було виділено більше 56 мільйонів євро для Польщі, Болгарії, Румунії, які розподілені між ними. Але, знову ж таки, далі звучать слова від організації акцій про те, що цих коштів недостатньо. Тому я порівнюю, як в цих умовах виживають українські товаровиробники, які фактично рік війні, ринкової ціни не мають, допомагають армії, сплачують податки і ще намагаються щось робити, з якимось оптимізмом входити в посівну кампанію. Тому якщо світ хоче і надалі утримувати українське продовольство, якщо світ зацікавлений, а світ дуже зацікавлений, тому що коли українського продовольства на ринку немає, ціни йдуть дуже високо вгору, і це неспроможність бідних країн мати до нього доступ. Тому нам сьогодні потрібно знаходити порозуміння. Як це зробити, це порозуміння? Ну, напевно, що потрібно розширювати все ж таки можливості нашого обігу зерном і іншими номенклатурними товарами через західні кордони і покращувати, інтегрувати українську логістику до європейської логістики. Та там потрібно інвестувати сьогодні в такі сухі порти на території Західної України для того, щоб не робити, да, такі великі набіг там українського зерна, потім створюються певні пробки, а так, щоб під'їжджали потяги, вигружалися в цих елеваторах чи так само автомобілі. Потім йшла спокійна перевалка вже на автотранспорт і залізничний транспорт там той країни, з якою відбувається у нас, скажімо так, той чи інший сухий порт стоїть. І таким чином не буде перенасичення культурами, буде спокійний йти рух. Більше того, світ виважено буде розуміти, скільки ми можемо, наприклад, зберігати там на 2, на 3 місяці на своїй території. Але це ж інвестиції, це кошти.
А в період війни дуже важко знайти такі інвестиції і кошти. Тому тут зараз дуже важливо залучити перед нашим включенням, ми говорили про інвестиції, оце ці інвестиції, які сьогодні дуже потрібні були в цьому напрямку. Також ці інвестиції можна було спрямувати в перевалку на Дунаї, тому що в нас там є теж проблема, тому що коли йдуть судна, стоять в очікуванні зерна, приходять автомобілі, вони з автомобілів напряму вигружаються на ці судна. Це теж створює великий колапс, великі затори і водночас дуже велику кількість. Тому там теж треба робити ці перевалочні пункти, це час і кошт. Тому ми маємо сьогодні знайти перший, я думаю, час у нас є, не так багато, але він є, але гроші найголовніше. Якщо ми це вдасться нам це зробити, ми багато в чому вирішимо ці труднощі, які сьогодні виникають на теренах дипломатичних, да, перемовин між Україною, Польщею, Румунією, Болгарією і іншими країнами.
Ну, от бачите, Денис, ми намагаємося якби знайти, як поліпшити ситуацію, а заразом от польські і румунські фермери негодують і кажуть, що от їх не влаштовує ця ситуація. Я от їм подумав так, а може тоді і нам стати в позу і сказати: друзі, ну раз вам так все не подобається, раз ви вважаєте, що ми забагато на себе беремо, так може ви забезпечите ці країни і на рік зробити паузу, сказати, у нас війна, ми нічого не знаємо, ми, друзяки, забезпечуємо себе, тому що ми воюємо. А подивимося, як ви впораєтеся. Можна так зробити. І я впевнений, що через рік точно всі заспівають, аби Україна повернулася на продовольчий ринок, тому що без неї всім буде трошечки сутужно. Можна так зробити нам? Чи це надто емоційне рішення?
Це надемоційне рішення, і це фактично, знаєте, такий тож продовольчий тероризм, який би могла застосовувати країна, Україна по відношенню до тих країн, які очікують, а ми все ж таки в стані війни і потребуємо так само допомоги від там інших країн світу, Європа, яка нам допомагає, Сполучені Штати Америки. Тому ми не маємо права цього робити, по-перше, а по-друге, ми фінансово собі не можемо дозволити такої розкоші, тому що так чи інакше аграрний сектор – це той сектор, який є бюджетонаповнюючим для бюджету України. Нагадаю, за 22 рік порядка 23 мільярдів доларів надходжень від реалізації саме аграрної продукції. Тому ми хочемо чи не хочемо, нам, по-перше, треба виконувати свої зобов'язання по забезпеченню продовольством, по-друге, нам наповнювати державну казну і казну місцевих громад, де працюють аграрії безпосередньо. Те, що проблема є, ну, бачите, вона є. Те, що її потрібно вирішувати, намагаємося сьогодні робити. І, власне, я сподіваюся, що ці такі виклики, які сьогодні нам перед Україною повстали, вони зроблять нас сильніше, наших партнерів, і ми надалі зробимо більш перспективнішу логістику в цьому напрямку. Тому що ми повинні розуміти, навіть якщо війна закінчиться найближчий час перемогою України, ніхто не гарантує зникнення, да, з карти світу такої держави, як агресор Росія, яка так чи інакше може нести якісь певні загрози в Чорному морі. І ставати весь час заручником від того, як буде поводити себе там Військовий флот Росії на території Чорного моря, ну не хотілося б. І світ повинен розуміти, що от коли ми вибудуємо нормалізацію в західному напрямку логістичних маршрутів, це будуть маршрути не на місяці і роки, це будуть маршрути на десятки років, яким будуть рухатися всі потенційні номенклатури товарів, яких потребує світ. І ми, як держава, будемо гарантовано мати експортні коридори, за які, реалізуючи, отримуватимемо відповідну валютну виручку. Тому тут потрібно дуже інтенсивно розпочати це робити.